Серія дитячих турнірів «Промінь Мрії Cup» вже протягом кількох років збирає команди багатьох міст країни. Не став виключенням і турнір, який тривав протягом поточного тижня. Змагання серед колективів гравців віком 2013 року народження зібрало команди Харкова, Покровська, Кременчука, Омельника та Горішніх Плавнів. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну подібні турніри є справжньою віддушиною усім командам. Знаходять можливість не тільки тренуватися, а й приїжджати на змагання команди із міст, які вже не вперше зазнають обстрілів, руйнувань та людських жертв. Попри надзвичайні обставини, тренери у Харкові працюють із дітьми та навчають своїх вихованців футболу.
В такое тяжелое время проводить турниры для детей – это очень большой плюс. Война. У нас в Харькове очень тяжелая ситуация. Но все равно дети должны развиваться, играть в футбол. И мы откликнулись на приглашение, приехали, поучаствовали в вашем турнире.
За словами Сергія Давидова, його вихованці не зважають на складну ситуацію та не припиняють тренувань, аби підвищувати свою майстерність.
В Харькове у нас тренировки, на академии. В принципе, стараемся, чтобы пацаны развивались и играли в футбол.
Чи багато роз'їхалося гравців і чи всі ось знову приїхали до Харкова і зараз грають?
Ну, много-много игроков разъехалось. Те, кто в Харькове, стараются посещать тренировки, несмотря на обстрелы, на все эти бомбежки, которые в Харькове происходят. Ну, стараемся как-то выходить с этой ситуации.
Сергій Давидов є молодим тренером, адже ще 3 роки тому виступав у чемпіонатах України з футболу. Але тепер цей фахівець перебуває на полі вже у іншій якості та витрачає чимало нервів та емоцій під час гри його футболістів.
Конечно, да, есть эмоции. <laughs> Хочется, чтобы пацаны быстрее прогрессировали, правильно, главное, играли в футбол. Не бей-беги, а старались играть в тот футбол, который «Металлист» всегда славился в Украине.
У другий день змагань харківський «Металіст» провів центральний матч попереднього етапу із командою господарів поля «Гірником Спорт». Гра була дуже напруженою, гравці обох команд створювали моменти, але не могли їх реалізувати. Долю матчу вирішив єдиний гол, який гравцям «Гірника Спорт» вдалося забити зі штрафного. Спрацювала домашня заготовка.
Автором голу став гравець «Гірника Спорт» Макар Раденький, який поділився відчуттями після забитого вирішального м'ячу та виграного гірниками поєдинку із рахунком 1-0 у прямого конкурента по групі.
Тренера придумали цей спосіб, щоб пробіжати два і потім третій б'є вже.
Обманути, так?
Так, щоб
Ти ще зі штрафних забивав голи?
так, один забив сьогодні.
А до цього забивав?
Ні, тільки сьогодні
Ну, ще раніше в товариських матчах забивав вже ж.
забивав.
Перемоги із такими сильними командами надихають на подальші успіхи, зізнався гравець «Гірника Спорт» Нікіта Бірюков.
Ми грали проти Металіста. Вони сильна команда, але ми їх обіграли 1-0.
Як вважаєш, за рахунок чого виграли сьогодні?
За те, що, ну, вибивали м'яч просто високо і все. Далеко. Все.
Як тобі забитий м'яч? Така заготовка, да, домашня?
Да, штрафні ми били. Перед турніром ми тренувалися. Подачі, штрафні. Мені від таких турнірів, ну, дуже гарні емоції. Подобається тим, що тут нових команд приїжджають кожен раз. Все.
Ну, можна з такими командами, як «Металіст», пограти, так?
Да.
Як там на твоєму фланзі було? Гаряче чи ні?
Ну так, там обігрували, але все добре на моєму флангі було.
Нещодавно матч між «Гірником Спорт» та «Металістом» був зігран на рівні команд першої ліги, але він не виявив переможця і завершився у нічию 0-0. Продовження суперництва відбулося на дитячому рівні, і тут переможець все ж був визначений. Ним стала команда «Гірник Спорт». Проти «Металіста» команди намагаються стрибнути вище голови та дати бій харківському клубу, зізнався його тренер Сергій Давидов. І він добре пам'ятає часи, коли гірники відбирали очки у харків'ян із «Металіста» 19-25, за який виступав тренер з Харкова.
Горняк всегда славился такими бойцовскими качествами. Тяжело было тут играть. Также и сейчас приехали. Пацаны максимально настроены, бьются, стараются доказать, что они не хуже, чем «Металлист».
Ну, «Металіст» — це такий, ну, марка така, і всі проти нього, так? На дитячому рівні грають.
Ну да, всегда против «Металлиста» <laughs> был особый настрой. Все хотели отобрать очки и выходят с максимальной отдачей выиграть и показать себя против «Металлиста».
І «Металіст», і «Гірник Спорт» вийшли до вирішальних стадій основного кубку турніру «Промінь Мрії Cup». Разом із іншими командами гравці з Горішніх Плавнів та Харкова отримали задоволення від суперництва і приділили увагу улюбленій грі.